Дуже круту експозицію зробили з описом. Постягували з різних місць Чорнобильської зони техніку. Оцей, наприклад, Імр, він там стояв е, за забором, е, його сюди привезли. Отой типа танк, там ІСУ, якось там, я не пам'ятаю, як називається, він стояв ближче до реактора туди. От все інше я не знаю, звідки попритягували. Наприклад, ті е, білази, як з бочками, то вони там стояли з самого початку. Це, це тими, що мили Прип'ять. От вони тут були завжди.